Проповідник Дуайт Лайман Муді народився в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, але його справи живі й донині. Муді був відомий своїм вмінням висловлювати глибокі й важливі істини. Його дванадцять висловлень. Про пошуки Бога. Хто вважає, що Богові не подобається, коли ми турбуємо Його нашими нескінченними проханнями, насправді Бог непокоїться, якщо ми не приходимо до нього взагалі. Про процвітання. Ми легше переносимо нужду, ніж процвітання, бо в процвітанні ми забуваємо Бога. Про слухняність. Всі прагнуть зробити для Бога щось велике, але мало хто хоче вірно служити йому в малому. Про успіх. Найбільше слід боятися не помилок, а успіхів там, де не варто їх добиватися. Про Біблію. Біблія не ставить за мету розповісти, які люди хороші, але її мета показати, як з поганих людей виходять добрі. Біблія утримує вас від гріха. Про вплив. Бог не засмучується через малу кількість вірних людей. Там, де є Бог, малою її вже не можна назвати. Про любов. Радість – це любов, що ширяє у височині. Мир – це любов очікувані. Довготерпіння – це любов, здатна вистояти та витримати. Милосердя – це любов до спільноти. Благо – це любов у дії. Віра – це любов на полі бою. Лагідність – це любов у період навчання, а стриманість – це любов у період практики. Про небеса. Небеса здаються нам дуже далекими, але для тих, хто залежить їм, вони не на відстані сказаного слова. Небеса є підготовленим місцем для підготовленого народу. Про Божі обітниці. Бог ніколи не давав обіцянок, яких важко повірити. Про характер. Якщо я подбаю про свій характер, моя репутація подбає про мене. Про молитву. Той, хто частіше за інших схиляє коліна, найміцніше стоїть на ногах. Слава Богу!